З полону нам прийшов лист, написаний його рукою. Все буде добре, все добре, я жив-здоровий. І ще з полону в нас є відео. Відео, де також звертається «Я жив-здоров».
Мои дорогие, я жив-здоров.
Хоч там подивитися на нього, цього не можна сказати, що він жив, що він здоровий. І все. І все, що ми отримали, що ми побачили. Потім побачили лише труну. Я дуже вдячна, що я отримала це відео. І в нас є загадка, який він був останні роки, останній час свого життя. Ось такий.
Жду, когда вернусь. Надеюсь, что я все-таки увижу вас. Все.
Я надіялася обов'язково, що він повернеться. Ви розумієте, він снився кожен день. Мені колись просто, ну, і зараз він сниться. Надія була велика, я чекала, уже коли побачила, що він без зубів і погано бачить, все одно ми... Ксюша каже: мам, ти розумієш, що він прийде вже зовсім другий? Кажу, ну так, я розумію, я була готова на все. Перший раз їздив, он там бджол розводив, бачите, ось от відром стоїть. Да, ось. О.
Червоний Хрест нам дзвонив, що стан задовільний. Вдруге нам Червоний Хрест дзвонив також, напевно, через рік, що стан задовільний, але його вже не було в живих. Тобто Червоний Хрест набрав нам в серпні місяці, а він помер в травні. Але Червоний Хрест вдруге дзвонить, каже, стан задовільний. Ми надіємося, що стан задовільний, знаємо, думаємо, що живий, а його вже тоді не було. До червня місяця тільки підтвердилося ДНК, і в червні місяці ми забрали тіло. 26 червня ми поховали, але дата у нас прописана 20 травня 23-го, тому що на довідці агресора написано, що це інсульт, що це 20 травня 23 рік, але наша судмедекспертиза показала відбій селезінки.
Шлюб у мене був щасливий, дуже щасливий, навірно. Я казала, що, навірно, я вже була щаслива, що так рано осталася сама. Просто, як об'яснити, у кожної людини є ліміт щастя.
Ліміт щастя.
Я кажу, навірно, я свій вже вичерпала. Отак. Виносила ці поставила сюди вазочок.